Якщо ви не знаєте, що в голові у росіян, то от відповідь.
В голове монумента «Родина-мать зовет» в Волгограде нашли труп мужчины. То він стояв, я зараз подивлюсь, що ти там собі думаєш.
От і відповідь.
Так, погибший участник экскурсии, которую проводили на территории памятника ансамбля. Его тело обнаружили в голове монумента. Воно звучить даже як піздець якийсь.
Ні, ну просто хто знає, як виглядає ну, саме російська родина мать, вона там така. Знаєш, таке враження, що він вже почав розкладатися, і вона така.
Там запах з рота. Так, ну, не знали, хто це був, але потім знали. Значить, мужчина, погибший внутри монумента, <laughs> Родина мать зовет, а он не выходит. Его звали Николай Чесноков, прикинь, друзі перед мать, Родиной мать. А Николай выйдет! Я его зову, зову. Значит, ректор Московской государственной академии физической культуры. Ну, видно, не ректор. Так.
Спортсмен, що?
Предварительно.
Заліз в голову.
В голову. Я ж не можу тобі в голову залізти.
Можу. Він не виходить в мене з голови.
Предварительно Чесноков
Чесноков.
был участником экскурсии. Он умер от сердечного приступа. По словам источников,
А экскурсия могла быть незаконной.
незаконная экскурсия внутри Родины мать, і чоловік вмер в голові. Блядь. То
Ні, що мало статись, щоб захотіти організувати незаконну екскурсію в голову Родини матері?
увидеть голову Родины матери и умереть?
А прикинь, тепер з рота Родини матері пахне чесноковим. <laughs>
Чесноковым.